Тривога – це не просто емоція, це стан душі, який має свій корінь. І корінь цей у відсутності довіри до Бога. Тривога народжується тоді, коли ми намагаємося все робити власними силами, самі все контролювати, наче від нас залежить увесь світ, але ми не всемогутні. Бог закликає нас довіряти Йому, віддати в Його руки і майбутнє, і теперішнє. Лише тоді серце може знайти справжній спокій, бо там, де довіра, там немає місця тривозі, там є мир, який може дати тільки Господь. Я хочу дати пару місць писань нам наостанок. Це Ісая 26, третій вірш. «Ти справжній мир усім, хто покладається на тебе, адже це люди, що довіряють тобі. Завжди у Господа плекайте віру, адже Господь Бог – фортеця незнищенна». А Єремії 17:7 написано: «Благословен той, хто покладається на Господа, бо знає він, що Господь його надія». Псалом 55, 23 вірш. «Тягар турбот усіх полиш на Бога, опікою тебе він огорне. Образить праведника не дозволить він». Євангелія від Матвія 11:28. Ісус говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем, і знайдете спокій вашим душам». Знаєте, тільки в Бозі, віддаючи йому свої проблеми, покладаючи на нього свої проблеми, про що ми тривожимося, про що ми турбуємося, переживаємо, коли ми покладаємо це на нього, тільки Бог, Він Бог миру і спокою, тому тільки Він може дати, знаєте, наповнити нас цим миром. Бо світ нам дасть тільки тривогу, світ нам дасть тільки, підкине тільки те, за що переживати, тривожитися, а у Бога мир і спокій. Тому закликаємо вас іти до Бога в Його присутність, більше перебувати в молитві, більше перебувати в прославленні, в Його присутності, щоб наповнюватися цим миром і спокоєм, віддавати свої турботи Йому і брати від Нього цей мир.